Всім привіт! Прийшов час розповісти про доглядову косметику від Relance. Користувалася я нею неділю і маю вже що про неї розповісти. А хто не бачив моє попереднє відео з розпаковкою сайта мейкап, я залишу ссылку в описі під відео, переходьте та й дивіться. І не забудьте підписатися. Ставте лайк і приступаємо до огляду. Тоді на сайті мейкап проходила акція, що ти купуєш три товари і один тобі з найменшою вартістю в чекові достається в подарунок. Ну, я вирішила спробувати замовити. Саме про ці засоби від Relance я вам зараз буду розповідати. Гель для очищення шкіри обличчя з керамідами та амінокислотами. Він спрямований на зволоження, звуження пор і має протизапальні властивості. Зволожуючий крем для обличчя з гіалуроновою кислотою і амінокислотами. Він спрямований на відновлення, живлення і розгладжує перві признаки старіння. Очищувальна маска з зеленою глиною і екстрактом бергамота. Від чорних точок має детоксну дію і очищення. Дизайн продукції прикольний. Мінімалістичний стиль, вся продукція в скляних баночках, що дуже добре. Сам гель для вмивання мені трішки попікав, обличчя ставало червоним і таке було відчуття, начебто всю вологу з неї прибрали. І ще сам гель дуже нераціонально в використанні, велика кількість відразу виливається. А крем взагалі дуже жирний зробив мою шкіру. Після втирання крема в шкіру був дуже неприємний запах, начебто старої олії. Шкіра ставала липкою і масною. Має дуже рідку консистенцію. А от маскою я залишилася задоволена. Вона дуже гарно очищає шкіру. Тому я буду й надалі її використовувати в своєму догляді. Я перед тим, як замовити, я прочитала отзиви, що пишуть інші дівчата. Ну, я звернула увагу, що багатьом вона не сподобалася, не підійшла. Ну, знаєте, треба провіряти, а потім казати свій вердикт. От я й перевірила. Косметика мене розчарувала. Не тратьте кошти на цю фігню. Не псуй собі шкіру за свої же кошти. Але я віддам її сестрі своїй, хай вона користується, ну, буду дивитися, як їй підходить, не підходить. Я все одно вже не буду нею користуватися. Знаєте, хочеться знайти ту марку українську, яка буде крута і недорога, і мати вау-ефект. Но не може бути сильно дешево і дуже круто. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео.